Вітаю всіх! І так, мене попросили подивитись, тому що була відео тьоті Фані, стопудово. Мені його кидали. Тисяча Зеленського. До чого ця тисяча Зеленського? Тьотя Фаня ще таку колоду прикольну взяла, я навіть не роздуплила, що там намальовано. І з того, що намальовано, що я побачила, мені не сподобалось. Тисяча Зеленського. До чого ця роздача грошей? Одна тисяча Зеленського. До чого ця роздача? Яка ціль цього? Давайте глянемо. Ну, <laughs> війна, так. Ось дивіться, сімка кубків. Це вже не хитрі дії. Ой, нечисті дії, хитрі, нечисті дії. Подачки – це подачки. Під час війни таке це виглядає як знущання, відкрите знущання. Це результат. Верховна жриця. Розумієте? Так, три старші аркани, йо-майо. Підготувати людей на новий етап. Ми готуємось до якого етапу, до якогось етапу. О! Ті, хто дивиться мої розклади, я завжди кажу, Україна зрозуміє, що вона не може далі тягнути війну, коли буде в тупіку. Ось він, на дні колоди. Ось цей тупік наш. Зеленський зрозумів, що він загнався усюди, в цей тупік. Мені подобається класичний варіант, там конкретний тупий вугол є. Кут, кут, тупий кут є на класичному таро. Мені він дуже подобається. І йому треба щось зробити. А зробити що він може? Війна. Грошей так не вистачає. Він може роздати тисячу, розказати, що їм куди її потратити, на що можна, і підготувати людей до змін. Це зміни. В контексті питання тисячі Зеленського вежа – це серйозні зміни. Дуже серйозні. І тут я собі дозволю розкрити Верховну Жрицю. Пентаклі, гроші, хто б, хто б думав. Рицар Пентаклів роздати. Ось він, Зеленський. Бабло. Ні, вибачаю, це не Зеленський. Єрофант – це людина, яка вчить Зеленського, що як робити. Вибачаюсь дуже сильно. В даній ситуації це наставник Зеленського, скажімо так. Це Зеленський король Пентаклів. А ось це сімка Пентаклів, це на довгострокову перспективу подачка. Для смерть зміни.
Я спілкувалася з колегою, і мені випадає на Україну це карта смерті. Тобто це не пряме значення, а зміни, трансформація, зміни. Ми виходимо е, в якийсь момент. Тому ось чекаємо певних домовленостей, певних змін. Тому що ми в тупіку, ми військово не тягнемо. Нам військово треба хоч щось зробити, втримати те, що є. Ми не можемо втримати те, що є, тому тягнемо стільки людей. Ми не, не думайте про деокупацію, тому що нам головне втримати. Я б сказала, нам, можливо, не деокупація, а таке трішечки відтіснення. Назву це так. А чому ця, ця тисяча Зеленського? Щоб людям замилити очі. Що ось ми щось робимо, ми вам даємо, покращуємо. Ну, що вам сказати, готуємось до чогось нового цікавого.